Ну, те, що Світовий банк проголосив черговий транш підтримки України в розмірі одного мільярда доларів, це не є, власне, якоюсь там супер новиною, тому що насправді Світовий банк приблизно з дві тисячі чотирнадцятого року допомагає Україні в цей непростий час перекривати певні бюджетні видатки державного бюджету України, зокрема видатки, які стосуються соціальної сфери. І в цей, на цей раз Світовий банк виділяє один мільярд гривень, доларів для того, щоб перекрити певні державні соціальні видатки в напрямку малозабезпечених родин і родин з дітьми. Це важливий для нас напрямок, але треба не забувати, що будь-який транш Світового банку прив'язаний в тому числі до проведення певних реформ в Україні. І в даному випадку Світовий банк говорить про те, що Україні необхідно розглянути один з варіантів трансформування і реформування соціальної сфери, зокрема, за запровадження так званої базової соціальної допомоги для українців. Такі е, приклади існують в деяких країнах Європейського Союзу, і тут дуже важливо зрозуміти, яким чином буде рухатися нинішній е, український уряд. Тому що є великі побоювання, що в Україні дуже часто останніми роками відбувається е, такий, ну скажімо так, напрям реформування соціальної сфери, коли від реформ соціальних в Україні стає гірше лише простим людям. Ми це, до речі, нещодавно побачили по вимушеним переселенцям, коли уряд фактично скасував допомогу на проживання вимушеним переселенцям. Це був величезний скандал, понад вісімдесят відсотків вимушених переселенців через такі реформи уряду втратили відповідну допомогу. Після цього скандалу уряд сказав, що ми проведемо реформу виплат для вимушених переселенців. І справді в січні цього року було пафосно презентована нова соціальна програма субсидій для вимушених переселенців. Урядовці провели класні презентації, показали шикарні слайди про те, як буде працювати ця нова програма для вимушених переселенців. І от сьогодні уже червень місяць, фактично вже пройшло п'ять місяців з початку цієї програми, і уряд нещодавно оприлюднив дані про те, що субсидією на оплату житла для вимушених переселенців скористалися аж двадцять вісім родин. Це при тому, що в Україні е, налічується понад чотири з половиною мільйони вимушених переселенців. І лише двадцять вісім родин отримали від уряду субсидії. А це означає, що та програма, яку ми, експерти, дуже всі критикували, тому що встановлені критерії для отримання цієї допомоги, за якими вимушений переселенець, в принципі, не може отримати цю допомогу. Тому є велика підозра і є велика небезпека, що так само буде і з реформою щодо встановлення оцього гарантованого соціального е, мінімуму або гарантованої соціальної допомоги. Є великий ризик е, того, що е, цю допомогу введуть, натомість всі інші види соціальної допомоги в Україні будуть просто скасовані. І, і дуже прикро в цій ситуації те, що, на жаль, уряд не комунікує ні з експертами, ні фахівцями, ні з громадянським суспільством. І ми, люди, які дотичні до реформ в соціальній сфері, в принципі, не розуміємо і не знаємо, а що ж пропонує уряд. І, на мій погляд, це сама головна проблема в нинішніх урядових комунікаціях про те, що ніхто не хоче слухати думки експертів, думки фахівців, і це основний ризик соціальних реформ в Україні, коли уряд не зважає на думку тих, хто розуміється в соціальній політиці, хто може дати сьогодні фактично класні пропозиції щодо того, як вдосконалити нинішню політику. Наслідки ми всі бачимо, і про це я вже сказав раніше. От нова соціальна програма, прекрасна, на думку уряду, допомоги вимушеним переселенцям за п'ять місяців діяльності програми отримали лише двадцять вісім родин. Тому, безумовно, ми всі будемо уважно стежити за тим, які програми реформування соціальної сфери буде запроваджувати уряду, урядом. Безумовно, будемо підказувати, безумовно, будемо щось радити, але, на жаль, на конструктив в цьому плані нам не е, вдається розраховувати і, на жаль, є досить великий ризик, що за красивими словами про запровадження нових соціальних стандартів, на запровадження нових реформ, на запровадження нових механізмів соціальної підтримки, це лише ускладнить доступ людей до якісних соціальних послуг, до якісної соціальної допомоги. Тому е, я вчергове закликаю і владу, і уряд відкрити свої двері для тих, хто знає, хто вміє і хто хоче допомогти сьогодні державі пройти цей непростий час. І Організувати, врешті-решт, великий суспільний діалог на тему того, реформування соціальної сфери, в якому напрямку вона працює, тому що соціальна політика – це політика, яка спрямована має бути на забезпечення, перш за все, добробуту українських співгромадян, а не для красивих презентацій і е, повішення орденів на, е, так би мовити, для наших урядовців. Е, тому будемо слідкувати, будемо дивитися і будемо коментувати далі.